Благословен Бог назавжди, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю Небесний, утішителю души істини, що всюди, єси, все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси блоги душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчас, і навіки віків, ва... Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, Святий й посіти, і зціли немочі наші, імени Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повся час, і нині повсякчаси, і віки, віків. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повся час, і на віки вічні. Амінь. Нині вселенна радується, Бож на престолі, серце Спасителя в полум'ї, в вогняні видні. Yeah. <sweak> Усіх призиваючи до Божественного пристановища, де болі дуже тіл зціляються. ради цього, призовий мене спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо в тебе, шиті давче Христе, бо удостоїв ти нас, бути причасника. Щедро присвятого серця Твого. Величаємо тебе життєдавче давче бо достоїв ти нас бути причасниками Щедро от присвятого серця Твого. Що він дам, Господе, за все, що Він воздав мені. Величаємо Тебе, життя давче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, він допоможе мені. Величаємо Тебе життя давче Христе, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро от присвятого серця Твого. Серце чисте створив мені, Боже й духа правого обновив внутрі Моєму. Величаємо Тебе життя давче Христе, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро от Святого серця Твого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Величаємо тебе житті давче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро од Пресвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо. Уважні воскликніти господе вівся. Земля, співайте ж імені його віддайте славу хвалі. Його. Уся земля, нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Севишні. Воскликніте, Господе, вся земля, співайте ж імені Його віддайте славу хвалі, Його. Господе, помолімся, Господи помилуй, Бо Ти, святий єси Боже наш, і тобі славу, висилаємо Цю і сину, і святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всяке дихання, нехай хвалить Господа. Хвалий ти Богу святині, хвалитий у тверді сили Його, Всяке дихання oh, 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 oh. Нехай хвалить Господа. І що буде стоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молі. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Премудрість прості вислухаймо святого Євангелія, мирсі. І духові твоєму Від Матея святого Євангелія Ангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, сказав Господь учня, усе передав мені отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем і найдете полегшу душам вашим, ярмо, бо моє любе, і тягар легкий. Слава тобі, Господи, слава Тобі, Ісусе, сину Бога, живо, що відкрив ще дроти при серце, бо помилуй спаси, дих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, красо присвітла, помилуй, що Тебе, величаю. О, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. серце Ісуса сило непереможна, помилуй і спаси тих, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, і спаси дих, що тебе величаю. О найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселости серця мого помилуй, спаси що тебе, величаю. Найсвятіше, серце Ісуса, Помилуй нас. серце Ісуса втомлених помочи, помилуй, спаси що тебе, величаю. О найсвятіше серце Ісуса, нас. Серце Ісуса, чрело дівства, помилуй, спаси що тебе, величаю. О найсвятіше серце Ісуса. Помилуй нас. Серце Ісуса, очисти розум і пустих помислів помилуй, спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце моє від порибів лукавих, помилуй спаси тих, що Тебе величаю. О, Найсвятіше серце Ісуса помилуй нас!» серце Ісуса, покрови життямом, помилуй, спаси дих, що тебе величаю, о найсвятіше, серце ісуса. Помилуй нас. серце Ісуса, надії в смерті моїй помилуй, спаси дих, що тебе величаю, о найсвятіше серце Ісуса, нас. Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю, о найсвятіше серце. Ісуса, Ісуса помилуй нас, хвала тобі, серце Христове, відвічна я Божа я любове, честь тобі вічна і хвала, у тобі радість серця Мого, терпіло ти за мене много. Велика страсть твоя була. Серце чисте створив мені, мій Боже. Ого серця, мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе, благаю. я, Огрій ти нині серце в мене, нехай не буде так студене, все просьба і мольба моя. Один з воїнів серце йому проколо. Зранене, Христе серце в тебе. Я тебе молю, час потреби, Прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило, остре копіє, І зараз витекла крові вода. На груди твої я дивлю. Схились, нехай і я З криниці чистої любви знижись до мене, милостиво, душі голодній, дай поживу. Мене ціло обнови Найпаче обмий мене з беззаконня, мого <кій> від грихів моєго чисти мене. Серце, я віміть свого чару, явив всю силу свого жару, що нищить всяку сквер тла, нехай, любов Твоя могуча, Прийде на грішника, як туча, нехай здержи його від зла. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Тебе я прошу ще одного. Постав моє серце побіж свого. При собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то зрадує безмірно, бо там йому сотвориш рога, покірно схиливши свої голови, Господа Бога молів. Господи помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ласкою свого серця, обсип нас світлом свого серця, освіти нас терпінням свого серця, покруши нас раною свого серця, зрани нас кров'ю свого серця, облий нас водою свого серця, обмий нас, заслугами свого серця, освяти нас Христом свого серця, скріпи нас Тереновим вінцем свого серця, прикраси нас милосердям свого серця, огорни нас духом свого серця, поживи нас. Жаром свого серця, зігрій нас, полум'ям свого серця, Запали нас. любов'ю свого серця, наділи нас, достоїнством свого серця, піднеси нас славою свого серця, прослав нас, мудрістю свого серця, навчи нас, радістю свого серця, пощаслив нас, посіданням свого серця, насити нас у своє присолодке серце, скрий нас, дай у ньому жити і вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі й навіть. Віки вічні. Ам. Пошмили нас, Боже, з великої милості то молимося, вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господи, Боже наш, щоб ти споглянув на зітхання сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося тобі, Господи, вислухай їх і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще Молимося за збільшення шанувальників присвятого серця Христового, і за вони помилувані були. Ли почитають Його, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, благослови захисти воїнів наших, погасив нащаху, ворожнечу заздрість, неспокій, подай перемогу. І нелицемірну любов до стов, доброчинний спокій, бо угодне життя молимося, Дві слухай, і помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконні, не віддай нам за вчинками нашими в доброті і щедротах. згадай нас, поглянь нас, стогін сплач плач людей твої, твоїх, Твоїх. І побач, покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни в свій гнів на нашу йде, заслужено. Молимося диви, слухай, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, милістю і щедротами, і чоловіку люб'ям і родного сина, того що з ним присвятим животворящим твоїм духом нині час і навіки вічні. Амінь.